Друзі, всім привіт! Ми зараз в Павленківському парку. Хочу попробувати трошки велопрогулянки зняти, ну сідає туман, типа моросить, не знаю, получиться. Ну, хотілося б отсюда. Зараз ми заїдемо ще раз до нашого, до нашого підписника, проїдемося біля нього. Так, хто захоче подивитися попередні серії, там буде колаж три, ну якби супермаркета в поисках форелі самої гарнішої ціни. Просто треба було провірити, чи в сільпо саме дешевша форель. Ну, вроді я гарний кусочок вибрав, подивитися. Вроді якби задня часть від хвоста. <laughs> Ну, в принципі, я таке люблю. Я думаю, п'ятсот дев'ятнадцять гривень за кілограм, форель там красива така. А вообще бомбезно було б її на мангалі бахнуть. Ну, це якби було літо, тепло, а це така погода. Ще мангал просто без накриття. Не очень. Зараз ми тут проїдемося і я по... Так, там далі. І я попробую виїхати вже в районі Сінної. Я... Просто я не знаю, чи є там проїзд. Опять щось в горлі першить, чи деренчить. Головне, що не треба далеко шукати. Так, це ж я тут лавочки хвалив. І опять там хтось возле стоїть возле першого під'їзду і опять тріщить по телефону. Що тоді, що зараз. Так, щось треба. Серйозні тачки. Погода, який день. У мене таке ощущение, що це той самий чувак, що прошлый. Короче, ми зараз тут виїдемо. У нас круг пошани вокруг дому. У мене таке ощущение, що це той самий чувак, що й прошлый раз, бородатий, який опять по телефону не стоїть. Ну що, дома связь не ловить? Ні, ну це нормально, таке совпадіння.
І все время біля першого під'їзду. Oh my God, що то таке на балконі, якісь тряпки. Я думаю, вам видно, камера должна захватить. Раз, два, три, чотири. Четвертий этаж, та там і п'ятий не лучше. Четвертий этаж, якісь тряпки, страшні, гнилі прям. Ну от балкончик второй мені таки нравится, полный рост. Так, окей, друзі, сейчас. Воу-воу-воу. Так. Та я думаю, десь ми проїдемо. Десь там повернемо праворуч. Бо я тоді вертався назад, сюди я проскочу. Та он. А там многоэтажка, зараз вийдемо на п'ятій школі, походу. А ну, забризані ви. Та вроді ні, капельок немає води. На генерала Духова. Короче, ми зараз на генерала Духова. Да, напротив банка Д К П Д К, короче. Біля нашого любимого теплоенерго проїдемось. А, що це за заброшка така ліворуч? Кстати, можна буде в слідуючий раз, як їхати до сільпо чи терцаків, можна тут повернути, в принципі, і туди виїхати. Тут, тут не так оживленно, как бы. Що, віддихаєте теплоне? Вчора така банда привалила, короче. Я ще й забувся, було, була внизу об'ява. Хотів почитати і, короче, забувся, завтикав. Так, наверное, я ще тут так маневри. А то теплоенерго вивісило, що будуть приходити провіряти счётчики чи пломби не, не нарушені там. Стрічка на цьому якась спеціальна, чи не нарушена на водяному счётчику з гарячою водою. Короче, три жіночки, така банда, одна ж показання взяла.
З теплощотчика, другі дві з гарячої води. Я так поняв, тепер передавати не треба буде, не потрібно. Якщо вони вчора, чи коли це виходить? Ні, в п'ятницю. Вчора нікого не було, вчора субота. Я відпочивав після цих всіх покатушок.
Жарко, потім холодно.
Так, без двадцяти три, не знаю, не знаю. Ну нічого страшного, якщо що, я в будні дні з'їжджу на базар.
Хліба листопада.
Я могу вместо сыра с утра и он домашня кабачкова икра есть. То таке. Ну а сьогодні ми по ходу форельку зажарим. З тої сторони зробили заїзд для колясок, а з тої ні. Кстати, сім градусів тепла. Це саме більше не люблю дергання. Я понимаю, що я по, по тротуару їжджу, ну хоч я їду по одній стороні, нікому не мішаю. Сьогодні патрульних машин дуже багато поліціянських і всіх підряд тормозять. По всьому, це я вже, ну, машину не на четверту зустрічаю. У-у-у, яка невдача. Ну, скотч спасе все. Скотчем чувак фару підліпив. Коротше, то там тормознули чувака. Ну, то і летів під сотку перед мостом. Занадто він розійшовся. То його і треба було тормознути. Так рядом пролетів. Потім другого вже на Зіньковський. Чи на Зигіна. На Зигіна тормознули, потім ще там. Ну, коротше, нормально сьогодні. Не знаю, порушників чи не порушників. Хлопаючи всіх підряд. Так, нам треба ще ж трошки заряду оставити, щоб на, на грудях вас поносити. Та я думаю, сир я куплю по-любому, вони до чотирьох, мабуть. Тим паче завтра вихідний.
Вони будуть сьогодні по максимуму. Я це думаю, чи з велосипедом неудобно ж побродити. Мусорки показати базарні. Багато кому не подобається, ну вибачте мене, хто, є, хто його дивиться, чого на ньому сімнадцять тисяч просмотрів на мусорках, це, на цій розрухі. Ну тут я вже законно по велодоріжці, так що все чітко. Тут я соблюдаю. Тільки цей кирпидон, звісно, можна шарик цей завтикати можна і улетіти. Так що в нас сьогодні роз, разнопланово. Буде маленька велопрогулянка. Додому я вже поїду не через Чапаєва. Так, ось покришечки помиємо зараз трошки. Чи встать, чи не вставати. Ладно, давайте встанемо. Так, половину грязі летить на мене. Тобто щитки, бачу, я куплю для красоти. Ну, постарію ще сильніше куплю вже ці пенсіонерські. О! Молодець, нема поліціянтів, там де надо, да? То взагалі, мабуть, по двісті полетів. І в когось може бути ідея в цей момент перебігти дорогу, прикиньте, на красну. Це ж буде без варіантів уже. Так, давайте через. Ми давно, кстати, в центрі не їздили, ну. На слідуючій неділі, там я бачу один день буде сонячний. Надо повністю посвятити той день велопрогулянки. Якби ще оце вимерзло чи висохло. Так, все-таки ми зараз до А Т Б. Не хочу вставати. До А Т Б. Там не напарканемося. В А Т Б гляну. Так як ми вже там будемо.
Я тобі скажу.
Оливкову олію. Де ще можна і в маркетопті подивитися, в принципі, десь заїхати. Вон, хто спрашивав, орел стоїть, не улетів, ще не улетів. Ще на місці.
Так, тут зараз переводимо. І через кукольний театр, наверное, по прямому. Так. Все, переходимо. Так стрьомно, такий движ. Не, наверное, ми по-другому поїдемо. Ладно, ще щось. Чи ладно, давайте через кукольний театр. Театр ляльок. Сковорода стоїть, о, возле нього движняк, ніфіга собі. Там ще якийсь непонятний движ. Якась стрілка возле сковороди, чи непонятно. Ладно, хай вони там займаються. Став, блядь. Не, я проїхав, воно мені, блядь, в спину тепер кричить. Туда. Сразу надо спрашивать. Туда, куда, туда. Тут. Боже, а воно, воно неадекватно. Так, повністю заряджена батарея, вообще. Кінь рветься з міста.
Бо ти поки дошкребеш.
Вже і тут патрульні, ну жесть. Це якби я проти шерсті поїхав, сразу б мене хлопнули. Так що в мене тут варіанта нема, тільки по тротуару. Да, конечно. З базарчиком трошки я пролетів. Хто бобра не бачив, дуже бобр. Хто не бачив, зараз я вам покажу. Ну, якби міні-пам'ятничок. Матвійчуку. Юліану Матвійчуку. Це все це посвящено. Стоять. Вау, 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 вау.
Так, то не Шарій, случайно. Похожий чувак на Шарія. Недавно ще в новинах е, це дивився, там ветерани Полтавської Ворскли вроді грали з Кременчугом. Так чи теж з ветеранами, чи обичною командою. То, короче, там Шарій ще й гол забив.
Вони якось розвернулися, потім
Да, ну тут вообще що вони щось протягують. Я накачав переднє колесо. Вообще. Тепер бомба. Вау.
Якісь там моменти. Я кажу, обидва.
Ну тут можна було, конечно, такі огородження таке непогане. Тут можна було пристібнути, ну тут так стрьомно. Щас переїдемо. Давайте прикрити. Опа, що там за пробка? Пробкарь. Пробкарь. Ну, пробки ж не для нас. Що це дядю будуть пропускати? Зайдемо на нашу помойку, да, в центрі міста. Базарну. Ви не проти? Що трошки? Поїдемо до центрального входу. А ти б'ю. Так, друзі, окей, не забудьте підписатися, поставити лайк. Побачимося вже в наступній серії. Зараз вас перевішу на грудак.
Всім тихої ночі, мирного неба.
То, так, на перше время.
Та ні, двіж до сих пор іще. Так, покришечки помити. Тихо, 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 давайте.